Вітаю усіх! Привіт-привіт! Бажаю гарного дня та доброго настрою. Довго нічого не знімала. На мене напала якась творча криза або ще щось. Взагалом не було настрою, щоб поділитись чимось хорошим, бо поганого і так вистачає у нашому сьогоденні. Отже, до хорошого. Вирішила я собі підняти настрій, побалувати себе подаруночком. А у мене зазвичай, якщо про щось думаю, і це прям моє, тобто думаю в правильному напрямку, то так і трапляється. І от сидю я така сумна і невесела, гортаю стрічку і натрапляю на пропозицію рослини за дуже привабливою ціною. Продавець знизила ціну, бо орхідея скинула всі бутони і деякі квіти. А також вона зняла пару листочків, пояснивши це, що вони запріли в дорозі. Але тут треба уважно роздивитись, наче з рослиною все добре. Та корінці біля шиї темні, і мені то не дуже подобається, може, треба буде ще додатково зачистити та чимось обробити. І хочу ще поглянути на стан кореневої. Ой, оці водорослі на стінках <laughs> горщика мені дуже не подобаються. Мало того, що виглядає брудно, не видно самої кореневої. Ще ж вони, коли масово розростаються, то починає задихатись коріння. Отже, сам стан кореневої задовільний, але кінчики закуклені. Є пару зіпсованих, тому перший полив буду робити з фунгіцидом, щоб зупинити цей процес. Та не сьогодні. Дам їй відпочити з дороги день, може два. Зараз в квартирі середня температура 19 градусів, тому незначну пересушку рослини нормально переносять. А тепер пропоную подивитися, що ж я собі придбала. Судячи з розетки, вже зрозуміло, що це невелика рослина, мультифлора з дуже неочікуваним для мене яскравим кольором. Бо я останнім часом обираю більш спокійніші відтінки, такі пісочні, ближче до білого, кажемо так, стримані. У цієї орхідеї квіти невеликі, 5-6 см, але за рахунок рясності та яскравості фуксієвого кольору дуже ефектно виглядає. Мутація метелик. Так, це те, що казала, ніяких мутантів у колекцію. Тож, що мене привабило у цій орхідеї? Пелюстки на петаліях мають рифлений край, створюючи ефект ніжного мережива. Жовтий колір на защіпах робить своєрідний акцент на них і підкреслює яскравість квітів.
Протягує мій погляд вибілена серединка, і це, як на мене, додає ніжності. І виносність на сепаліях. Незвично ненав'язлива, дуже гармонійно поєднує світлу серединку з основним насиченим кольором квітки. Також не можу не відмітити губу. Наче нічого особливого, губа як губа, але в ній я бачу поєднання темного, стриманого, фіолетового з яскравим, безтурботним жовтим, з таким хижим візерунком на ній. Мені дуже подобаються такі квіти, що поєднують стриманість і яскравість, ніжність і хижість, витонченість і зухвалість. Певно, тому що в нас самих поєднуються світлі якості з тіньовою стороною. І то є прекрасно, бо з цього і складається наша цілісна особистість. Зараз хочу трохи розповісти про перший догляд. Оскільки листя дуже брудне, буду його протирати розчином з антистресантом. Я використовую Аміностар, бо він в своєму складі має амінокислоти, які відновлюють життєдіяльність рослин після стресів. Ним можна підживлювати і через кореневу, і через розетку. Для приготування розчину взяла 100 мл очищеної води і відміряю 0,25 мл препарату. Розчин приготувала, тепер можна приступати. Моя задача зараз просто вимити розетку, щоб було легше її роздивитись і підготувати рослину до подальших обробок. Ну і, відповідно, одночасно трохи підживити її і знизити вплив стресу. Скільки візьме антистресу від листячка, стільки і її. Бо мені більше подобається використовувати препарати у полив, здається, ефект скоріше видно, ніж при оприскуванні. Та зараз потрібна суха коренева, щоб полити фунгіцидом і зупинити підгнивання кореневої. У випадках, коли рослина не стресує і виглядає прекрасно, я використовую HB101. Він як природний віталайзер підтримує рослину у період зміни умов утримання, а також є стимулятором росту і пришвидшує її зростання у нових умовах. Або мию просто чистою водою, але то рідко буває і в основному в теплий період. А ось такі поодинокі білі плями невідомого походження підозріло виглядають, бо на павутину не схожі. Тому зараз швиденько домиваю розетку, І буду дуже уважно роздивлятися і листячко, і квітоноси, і квіти, обов'язково квіти. Бо це найніжніше, найсмачніше та найулюбленіше місце у більшості шкідників. Хоча кліщі та щитівка листочки полюбляють, тріпси більше молоді листочки, квіти та бутони. Червецю подобається все, в тому його і підступність, тому що він може бути як на квітах, так на розетці, а також і в ґрунті, харчуватися корінням. Як на мене, тріпси найлегше виявити, бо вони залишають доволі специфічні сліди на бутонах та квітах і на молодих листочках. Старі листи вони <laughs> не їдять. Вивести їх теж не складно, <laughs> звісно, якщо вчасно помітити, достатньо одної-двох обробок будь-яким інсектицидом. Більш складніше впоратись з кліщами, бо їх не дуже видно, стає помітно по продуктам життєдіяльності, коли колонія вже добряче розмножилась. До того ж вони починають ласувати з нижньої частини листа і розмножуються в пазухах, що ускладнює боротьбу з ними. Так, і якщо дотримуватись певних правил, то перемогти їх буде неважко. Зі щитівкою і червецем саме на орхідеях я не стикалась, але на антуріумі щитівку збирала механічно на ватний спонжик, змочений у спиртовий розчин, і додатково обробляла системним інсектицидом. А от з борошнистим червецем справи особої не мала. Знаю, що його важко вивести, бо він може довго ховатися у ґрунті і у сприятливих умовах знов вилізти на рослину. Тому потрібно постійно пильнувати. Коли роздивлялась лицьову сторону квітів, ніяких ознак шкідників я не знайшла, тому тріпсів я виключила, бо вони залишають доволі специфічні сліди покусів, і навіть новачки можуть побачити, що з квіткою щось не так. А от на тильній стороні є дуже цікаві місця, які полюбляють інші шкідники. Ось в таких виїмках можуть ховатися як щитівка, так і борошнистий червець. З цієї сторони я нічого підозрілого не бачу, на щастя. Але є одна квіточка, яка теж має такі ж білі плямки, як на розетці. Не знаю чому, але вони виглядають для мене підозріло. Це не краплі від обробки, вони більш схожі на мазки фарби. І якось мене дуже насторожує.
А ось, мабуть, і причина цих плямок. У садівників з квітів стирчать дубки джмеликів, а у мене дубка борошнистого червеця. На жаль, мої підозри підтвердились. Рослина заражена борошнистим червецем. Продовжую далі роздивлятися, щоб була змога зібрати всіх видимих особин. А також одночасно думаю, чим я буду обробляти. Оскільки червець харчується клітинним соком, то мені буде потрібен системний інсектицид. До того ж, доведеться не тільки бризкати, а й поливати. Це прискорить протравку рослини, ну і, відповідно, <laughs> шкідника. У мене з'явилось декілька ідей стосовно обробки, тому йду шукати препарати. Мій вибір впав на Актару, тому що вона починає діяти майже одразу. Нею можна як оприскувати, так і поливати. В описі зазначено, що вона діє на 100 видів комах, <laughs> тому думаю, що червеця вона теж візьме. Актара має третій клас токсичності, це малонебезпечні інсектициди. А також тільки на Актарі зазначено, що нею можна обробляти орхідеї. Я приготувала два розчини: ліворуч Актара, праворуч Енергодар. Це фунгіцид, який мені потрібен для обробки кореневої, щоб зупинити псування коріння. І зараз буду робити бакову суміш для поливу. Спочатку виливаю розчин Актари в ємність чистою водою, бо в стакані концентрований розчин. Тепер мені треба ретельно розмішати, щоб концентрат рівномірно розчинився. А тепер розчин Енергодару наливаю в ємність для поливу. В інструкції зазначено, що при приготуванні бакової суміші інсектицид додають до фунгіциду, тому буду додавати Актару в Енергодар. Бакова суміш для поливу змішана. Хочу заміряти кількість солей в ній. Так, ТДС-метр показує 353 ppm. Нормально, але на межі. Буду використовувати. Якщо значно більше 350 одиниць, то я додаю воду, щоб не спалити кореневу. Занурюю горщик, а тим розчином Актари, що залишився, зараз буду оприскувати саму рослину. Сам процес коментувати не буду, вдягаю респіратор і починаю працювати.
Після того, як зняла пакет, вімкнула на півгодини вентилятор, щоб трохи просушити пазухи і менше отрути випаровувалось у повітря кімнати. Поки вона буде стояти поодаль від моєї колекції, буду за нею спостерігати. Повторну обробку планую зробити через 2 тижні. А на сьогодні все. Бажаю вам та вашим квітам здоров'я і процвітання. Хай вони будуть в радість, без шкідників і не засмучують вас. Мирного вечора та тихої ночі. До зустрічі у наступному відео.